Я перепрошую, у вас дружелюбний песик?
Е, не зовсім.
Не зовсім.
Може гавкнути.
Це він, вона, вона.
Він, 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 він.
Він? Як звати?
Лорд. Лорд.
А це лабрадор?
Да.
Ага.
Не бійтесь, він тільки гавкає, він. <laughs>
А гавка, щоб увагу до себе привлекти.
А, він або мене захищає, або зазиває в гру, да.
Лорд? Він вже втомився, напевно.
Певно, він не, не розуміє, що від нього хочуть. Ні, він не вкусить точно.
Е, так, щоб
О, клас.
щось там може хоче.
Щось да.